Там, де світиться душа.
Я поріжу.
Прошу, є пані Мазуркевич з прекрасною маком на шиї.
Привіт.
Будемо знайомі. Олекса взагалі.
О, добре.
Так, а от,
Тут є масліна.
І цей оцет.
Да, є масяня.
Є мальок.
Є мальок. О, знов такий великий, що заглядає. Я очікую просто.
Нарешті всі приїхали в київську козацьку залогу, обласну. Козацька застава, де розмовляють виключно російською мовою. Да,
Надо об этом так говорить. Це ж наші ребра.
Мамай! Привет!
Бо Соню 83 роки, яка викопала всю картошку без мене. Четверта молодость, а вона текілу, кстати, хоче. Надо підходить і каже, сьогодні ж день шахтера, каже, сьогодні прийде до мене Ніна, дай мені текілу, ми з нею почуємо.
Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно в тобі, ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все.
Перший позитивний досвід, коли нормальні люди, які заробили гроші на цій землі, вклали в цю землю і віддячили цим людям взагалі, в які в їх повірили в свій час.
Я дуже вражений від того, що люди взагалі зайнялись такою справою, що вони вклали дуже багато свого труду, грошей, часу і взагалі я вражений. Це моє дитинство.
Так, дежавю. Я цей фонтанчик дуже давно не бачив щось.
Ти в ньому купався, плавав?
Ні, я не думаю, що я в ньому плавав, але ну, вид тут дуже приємний.
Дуже гарно зробили і дуже добрі люди. Їм велике дякую за те, що вони це вклали в гроші.
Що я бачу?
Фонтан.
Фонтан. Я хочу тут покупатися в цьому фонтані.
Що тебе стримує?
Нема водички, немає.
Що тебе стримує, Тетяна?
Масліна, ну тобі хоч подобається?
Так, дуже-дуже.
Хоч комусь сподобалось.
Дуже гарне місце.
Ні, ну тут понятно, а наш Майдан в Києві.
І дуже гарні церкви. Майдан? Ні, Майдан в Києві не подобається.
Мені подобається Майдан Києва, тому що іншого нема. Бо він єдиний один, і ми там в 2004 році нарешті здобули свою батьківщину.
Зробили шарик фонтан.
І для
Ти вгадав мої думки.
Це.
Муха, це.
У Тетяни кругленька, воно має більше.
Я сексі.
Оближи.
Ну давай, ти сексі.
Я не хочу.
Не спокушай мене цим.
Можете підійти до каменя, камінь привезений оцей з
Мальок. Фундамент висвячував московський патріархат, так що прикладайся тільки до фундаменту.
Підійти до каменя.
Коля, збирай гроші! Гроші збирай!
Отже ж.
І давно вже ти
Я без тебе всі дні
у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Мої враження такі, що яке б місце ми не відвідували, головне, що ми разом. І коли ми разом, де б ми не були, чи там біля річки в кущах, де Малько ходить в туалет, чи хай Бог простить біля цієї церкви, чи десь там ми бредемо і купаємось. Всюди нам дуже славно, і всюди ми співаємо славень або червону руту, обіймаємось
і кохаємось. Бо ми того варті.
Кохаємось, хай буде, я ще такого не переживала в цій компанії.
За столом
одна стежина, щоб додому
Тетяна Коваленко, Мальок, який тільки вчив слова українських пісень і мову. Ігор наш шеф, нас іншої нема. І ми виїжджаємо, Україна, нас іншої нема.
Я теж хочу такого вовка. Дай мені вовка.
Одичала.
Трошки. Звірі, люди. Залиште мені якийсь такий непотрьопаний шматочок. Такий, щоб не гидко було в руки взяти, не то що в рота.
Дуже подивись, он, покорми її з рук.
Da media vuelta,
Терти.
No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro. No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro. Balança é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer kuduro. Balança é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Oi, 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 oi. É pra quebrar kuduro, vamos dançar kuduro. Oi, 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 oi. Seja morena ou loira, vem balançar kuduro. Oi, oi, oi.